Сумка з квадратів. Відома кіровоградська майстриня клаптикового шитва Ірина Кудревич вчила жінок шити сумки. На майстер-клас зібралось близько двадцяти охочих навчитися рукоділлю. Їх майстриня проводить щомісяця. За цей час учасниці опанували різні техніки шитва, власноруч шили серветки, гаманці, косметички. Тепер справа дійшла і до сумок. Як це було, бачила Ольга Склярук.
Ірина швея за професією. Печворком захопила шість років тому. Першими з'явилися гаманці, косметички та ковдри. Їх дарувала друзям.
Это, конечно, очень кропотливое занятие для терпеливых людей. Но вот когда я в нем, это фактически медитация. Потому что я себя ловлю на том, что я нахожусь где-то, ну, как будто бы в другом мире. То есть вот это механические такие действия, которые надо много одинаковых сделать, вот они меня очень сильно успокаивают. Ну и радость от работы.
Улюблена справа майстрині – сумки. Їх вже більше сотні, але всі подаровані або куплені. Побачити авторські сумки можна в інтернеті або в ось такому журналі.
Основное мое такое направление – это сумки и различные дополнения, аксессуары, косметички, чешники, там, ключницы, кухонные какие-то мелочи, прихватки, скатерочки. У меня <laughs> остается только то, что я оставляю для своего личного пользования. А в основном это уходит, ну, что-то продается, что-то уходит на подарки.
Сумки шитимуть і під час майстер-класу. Кожен учасник прийшов із заготовками – кольорові клаптики тканини, нитки, голки. Пані Ірина показує свої.
Сначала мы выкраиваем квадраты десять на десять. И нам их надо двадцать семь штук. Вот на такую модель сумки двадцать семь квадратов.
Поки жінки перемальовують схему та обирають кольорову гаму майбутніх сумок, пані Ірина сідає за швейну машинку і починає працювати. З власних заготовок вона шиє невеличку просту сумку. Каже, мріє, аби всі працювали разом з нею.
И желательно, чтобы это было, ну, такой класс с машинками. Это вообще моя такая мечта. Может быть, когда-то я к ней приду, чтобы не просто вот так за столами все сидели, а каждый сидел за своей машинкой и шил, и чтобы он ушел уже от меня с готовым изделием.
Невеличка сумка з клаптиків готова. Усі ж учасниці майстер-класу, озброївшись знаннями, свої сумки шитимуть вдома. Що в них вийшло, покажуть майстрині через місяць під час наступного майстер-класу. Ольга Склярук, Ілля Зільонкін. День за днем.